Вітаю! Ми додали інтеграцію з WordPress WooCommerce, завдяки якої ви зможете автоматично вивантажувати товари та їх залишки з платформи Skynum в свій магазин на WooCommerce, а також завантажувати всі замовлення з сайту Skynum для їх подальшої обробки. У нас є тестовий магазин на WooCommerce, і в першу чергу його потрібно підготувати. В інтеграції між Skynum та WooCommerce центральною системою є Skynum. Так само при інтеграції з C R M-системами, програмними Р Р О, інтернет-магазинами, маркетплейсами. Всі ці системи є другорядними по відношенню до товароблікової системи. Саме вона є центральною та джерелом істини, яка каже, які товари є на складі, які є в наявності та за якою ціною їх можна продавати. Саме тому всі товари повинні створюватись не в WooCommerce, а в Skynum, і вже Skynum автоматично їх буде створювати в WooCommerce. Тому на початку потрібно підготувати всі товари на WooCommerce, якщо вони у вас є. Якщо товарів в WooCommerce у вас немає, тоді все добре, Skynum все автоматично створить. Але якщо вони у вас є, в першу чергу потрібно для кожного товару встановити його артикул або S K U. Він може у вас бути, його може не бути. Якщо його немає, його потрібно встановити. Ось картка товару, тут є розділ наявність. І тут S K U. Його потрібно встановити, він має бути унікальним. Також, якщо ви використовуєте варіації, то для кожної варіації також потрібно встановити S K U або артикул. Це можна зробити вручну, або можна експортувати всі товари з WooCommerce в Excel, обрати певні поля для експорту. Можна тут обрати всі, які вам потрібно експортувати. Excel буде виглядати наступним чином. В цьому Excel поле артикулу може бути як заповнене, як ні. Якщо воно не заповнене, його потрібно встановити. Ви можете встановити справжній артикул для кожного товару, або якщо у вас немає артикулу і у вас вам немає різниці, який саме артикул використовувати, ви можете просто скопіювати цей артикул з поля ай ді і встановити таким чином артикул. Далі ми це все імпортуємо знов через імпорт в WooCommerce. Таким чином, у нас для всіх товарів буде встановлений артикул. По-перше, це було по-перше. По-друге, якщо цих товарів в Skynum у вас ще немає, потрібно імпортувати всі ці товари в Skynum. Для цього ми експортуємо всі можливі значення із WooCommerce і далі переходимо до платформи Skynum. Тут є в нас опція Import з Excel і імпортуємо всі дані. Таким чином, у вас в Skynum будуть всі потрібні товари за потрібними цінами. З цього моменту ми можемо починати робити інтеграцію. Переходимо в WooCommerce. І в першу чергу, якщо ви можете, то краще оновити версію WooCommerce до останньої, для того, щоб підтримати всі можливості інтеграції. Далі переходимо в налаштування або Settings, і тут є постійне посилання або Permalinks. Нам потрібно обрати значення будь-яке, крім прості. Тобто Simple не підходить, можна обрати будь-яке інше, зберігаємо. І далі налаштування WooCommerce, останнє додаткове або Advanced. Тут є REST A P I. <clears throat> Нам потрібно згенерувати ключ A P I. Натискаємо «Додати ключ», вводимо назву і обираємо дозвіл, читання та запис. Генерування ключа. Ключ потрібно скопіювати до закриття цієї вкладки, тому що потім це буде неможливо зробити і буде потрібно знов генерувати ключ. Переходимо до платформи Skynum, налаштування, інтеграція, інтернет-магазини, додати нову інтеграцію з WooCommerce. Вводимо назву і вказуємо хост. Хост – це адреса інтернет-магазину. В моєму випадку це ось ця адреса woo skynum крапка com. Копіюємо ключ покупця та секрет. Зберігаємо, Skynum підтягує всі дані з WooCommerce. Після цього можемо перевірити підключення. Все працює добре. Тепер можемо налаштувати два блоки – товари та замовлення. Вмикаємо синхронізація активна для товарів. Інтервал синхронізації – це з якою періодичністю Skynum буде вивантажувати товари в WooCommerce. Поки що можна припустити, ми встановимо тут значення, коли налаштуємо повністю всю інтеграцію. Ідентифікатор товару – це дуже важливе поле, яке вказує, що саме є артикулом в WooCommerce. Тобто тут артикул поле має відповідати обраному значенню. Наприклад, в мене є такий самий товар Skynum. Тут ось такий артикул. Цей артикул відповідає полю код, тому я встановлюю значення в ідентифікатор товару код. Але в вашому випадку це може бути і артикул, і внутрішній ай ді, і зовнішній ай ді. Тобто те, по якому полю ви будете робити синхронізацію. Ми даємо декілька варіантів, можна обрати бажаний варіант.
Так само вказуємо ідентифікатор модифікації. В WooCommerce для, для кожної варіації є свій артикул, тому ми вказуємо, який, яке саме поле буде відповідати цьому значенню. Я обираю код. Далі, вивантажувати категорії. Якщо у вас зовсім інша структура категорії буде в WooCommerce, ніж Skynum, то краще не вивантажувати категорії, тому що якщо ви будете вивантажувати, Skynum перезапише всі категорії на Skynum. Якщо у вас є відповідність категорій між WooCommerce та Skynum, то можемо вивантажувати. В нашому прикладі на сайті немає зовсім категорії, тому ми будемо вивантажувати категорії. Наприклад, можна обрати за назвою. Якщо за назвою, кожна категорія має мати унікальну назву. Якщо ні, тоді можна використовувати зовнішній ай ді. Далі, тип ціни товарів. Можна обрати бажаний тип ціни. Ціни можна створювати новий в Skynum, можна створювати якісь додаткові ціни спеціально для інтернет-магазину на WooCommerce. Обираємо тип ціни. Далі, вивантажувати фото товарів чи ні, вивантажувати товари без залишків чи ні. І тут кількість залишків замість статусу наявності. А в WooCommerce залишки товарів можуть відображатися як просто статусом, що він є в наявності, а також може відображатися кількість, яка є в наявності. От ось, наприклад, тут вказано, що кількість сім. Тобто ми можемо вивантажувати і кількість також, не тільки статус. Далі можемо обрати, що певні категорії ми не хочемо вивантажувати, або можемо обрати тільки якусь певну категорію, яку ми будемо вивантажувати. Залишки по певним складам можна обрати, можна виключити певні товари із синхронізації і вказати, з якими товари, з яким типом ми будемо синхронізовувати. Зберігаємо всі налаштування. І наступний крок – це ей пі ай mapping. Нам потрібно встановити значення характеристик та модифікації для WooCommerce, тобто співпідставити. Ось у нас на WooCommerce є атрибути, є певні атрибути, які ми хочемо використовувати в цій інтеграції. І ми вказуємо, що для матеріалу це буде матеріал, а для колекції це буде collection. І модифікація, розмір в WooCommerce це size, і колір це color, наприклад. Також можемо вказати виробники. Підтримка виробників є тільки в останній версії WooCommerce.
Зберігаємо A P I Mapping. На цьому всі налаштування завершені, і ми можемо зробити першу синхронізацію товарів. Натискаємо «Вивантажити товари». Починається процес вивантаження товарів. Можна переглянути, як це відбувається. Ось переходимо в категорії. Як бачите, категорій не було, і Skynum вже автоматично почав створювати всі категорії, які є в Skynum. Вивантажує і категорію, і назву категорії, а також він вивантажує підкатегорії, тобто тут взуття і його підкатегорії. Тобто все вивантажується автоматично. Переходимо до товарів. Товари теж всі вже є, або ще триває процес синхронізації. Переходимо до магазину на WooCommerce і бачимо, що у нас вже є багато товарів, які були імпортовані зі Skynum. Далі переходимо в журнал синхронізації. Нам потрібно дочекатись, поки тут буде статус чи успішний, чи якісь помилки. Помилки можуть бути в разі, якщо ми щось зробили невірно з налаштуваннями. Ось тут триває процес синхронізації. Поки він триває, я розповім, як відбувається вивантажування певних атрибутів. Ось у нас є товар Skynum. І ось є головне фото. Наприклад, ось цей товар вже вивантажений. Тут є вже опис зі Skynum, назва, наявність, ось наявність, артикул автоматично, а також варіації, також вже вивантажені. До прикладу, ми можемо зробити так, щоб головне фото було іншим. В Skynum для цього ми переходимо в фото і просто вказуємо, яке з цих фото має бути головним. Просто перетягуємо його на початок. Ось таким чином і зберігаємо. Все, це вже у нас головне фото, і ми можемо його вивантажити. Або це буде здійснено автоматично згідно з розкладом. І оновлюємо WooCommerce, як бачимо, фото вже інше. І так само, коли ви будете вносити будь-які зміни товарів в Skynum, зміни в модифікаціях, зміни в категоріях, в виробниках, в атрибутах, все це буде автоматично вивантажуватись в WooCommerce. І вам не потрібно щось робити на сайті WooCommerce, тому що все буде робити автоматично Skynum.
Переглянемо статус синхронізації. Вивантаження товарів в WooCommerce успішно завершено. Тобто ось саме таке повідомлення має бути після успішної синхронізації. Далі спробуємо завантажити замовлення. Для цього спершу ми їх налаштуємо, ми вказуємо, що це активна синхронізація замовлень, інтервал встановимо там п'ять чи десять хвилин. Далі вказуємо, з якої дати починати завантажувати замовлення. Бажано обрати сьогоднішню дату, наприклад, тому що в іншому випадку Skynum буде завантажувати все, що є, і це, мабуть, вам буде не потрібно. Наступне. Активувати замовлення чи ні. Тобто, якщо замовлення було завантажено з WooCommerce, ми можемо автоматично його активувати, тим самим зарезервуємо всі товари, які є в замовленні за певним покупцем. А встановити зовнішній номер замовлення. Якщо хочете, щоб номер з WooCommerce також встановився як номер замовлення, можемо активувати. Або не потрібно цього робити, тоді номер буде все одно, ви зможете побачити поруч з внутрішнім номером Skynum. Імпортувати повторне змінне замовлення. Що це мається на увазі? Наприклад, ви імпортували замовлення з WooCommerce, а потім ви зробили якісь зміни в самому WooCommerce, в цьому замовленні. В цьому випадку, якщо ця опція вимкнена, Skynum підтягне ці зміни та завантажить знов це замовлення. І можемо, можемо обрати, як саме зробити оновлення, тобто тільки статус, або оновити тільки заповнене значення, або повністю оновити. А беремо повністю оновити. Далі, експорт замовлень. <clears throat> Мається на увазі, що ми можемо після обробки замовлення у нас буде якийсь інший статус цього замовлення, і ми можемо сказати в WooCommerce, що встанови інший статус для цього замовлення. Зараз ми все це спробуємо. Так. Далі, склад за замовченням, група контрагента, ці всі значення будуть встановлюватись автоматично для нових замовлень. Зберігаємо дані. І наступний крок – це A P I мапінг. Потрібно встановити статус, який буде відповідати статусу Skynum та WooCommerce. Наприклад, новий, це буде очікування оплати, в роботі це в обробці, наприклад, це і такий статус, і скасовано такий. Виконано. Далі, доставка. Також потрібно встановити всі можливі варіанти доставки, які у вас є. Так, тут у нас буде, наприклад, ось такі значення.
На цьому все. Зберігаємо. І тепер ми можемо зробити перше замовлення з WooCommerce. Переходимо до сайту і робимо замовлення. Наприклад, так, тут немає. Тут е, розпродаж, тому що е, в нас цей товар відпускається за ціною нижче, ніж е, він є. Тобто ось тут вказано інтернет-магазин, тут є ціна порівняння, тому е, і є ціна продажу. В даному випадку тому вказано розпродаж. Так, обираємо опцію, додаємо в кошик. Також інший якийсь товар. Ось, наприклад, цей. Це все були товари з варіаціями, і ми також додамо звичайний товар, наприклад, ось цей товар. А його немає. Так, ось цей. Це є. Робимо, оформлюємо замовлення. Так, тут вказуємо певне оплата та доставка. Робимо замовлення. На цьому все. А тепер переходимо до Skynum. Ми можемо зачекати, поки Skynum автоматично підтягне це замовлення, або можемо примусово попросити завантажувати всі замовлення, які зараз є. Ось це замовлення підтягнулося. Номер цього замовлення ось цей, з WooCommerce підтягнувся. Він вже зарезервував автоматично товари. Переглянемо саме замовлення. Ось всі ці товари, які ми замовили. Також у нас підтягнулись прізвище, телефон, і в коментарях є, як саме була оплата. То таким чином ми завантажили замовлення і далі можемо створювати товарну накладну і починати процес обробки замовлення. Ми вказали, що це замовлення буде експортувати свій статус в WooCommerce. Тобто, якщо ми Наприклад, зробимо повний продаж. Ось виконане замовлення. Skynum автоматично експортує статус цього замовлення в WooCommerce. Ось бачите, що статус вже виконано. Таким чином, Skynum підтягнув замовлення, ми його обробили, і він встановив статус в WooCommerce як виконано. Тепер ми можемо після всіх цих налаштувань встановити інтервал синхронізації товарів. Наприклад, це буде раз на годину. Будемо оновлювати дані в WooCommerce. Також порада, коли ви будете налаштовувати інтеграцію, бажано встановити якусь невелику категорію, з якої ви будете тестувати цю інтеграцію для того, щоб переглянути, як відбувається весь процес інтеграції. Це дуже важливо, адже якщо ви одразу будете вивантажувати всі товари, це і якщо в налаштуваннях є якась помилка, то це може призвести до втрати або дублювання даних як на платформі, так і в зовнішньому сервісі. Це дуже важливо. На цьому все. Дякую за ваш час. Користуйтесь інтеграцією та бажаємо вам багато продажів і щоб всі вони були успішно виконані.